Вони після років ковідного карантину змушені ховатись в бомбосховищах і навчатися під звуки сирен. Вони сміливі, активні, свідомі і відповідальні. І сьогодні по-особливому одягнені. Таких студентів зі стрічкою «Випускник 2024» зустріла сцена Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка. 29 червня отримали дипломи 100 випускників навчального закладу за 5 освітніми програмами.
Серед них уже дипломовані вихователі закладів дошкільної освіти, вчителі початкової школи, вчителі середньої школи, трудового навчання та креслення, також фізичної культури. Ну і сьогодні дипломи отримали майбутні журналісти, ваші колеги. Вже не майбутні, уже журналісти, ваші колеги.
Сьогоднішні випускники залишають позаду 4 незабутні роки навчання. Вони відчули радість перших досягнень, хвилювання перед іспитами та справжню насолоду студентського життя. Ощадні та вишукані випускники не приховують, як пройшли їхні роки навчання.
Це неймовірні, неповторні емоції за 4 роки. Шкода, що час так швидко пролетів, і дуже будемо сумувати за всіма роками в коледжі проведені. Коледж став другий дім у нас, бо кожен день в ньому проводимо всі екзамени, всі заходи. Ми тут всією однією родиною.
Ці 4 роки були неймовірними, дуже багато теплих моментів, які об'єднують нашу групу. Це були чудові 4 роки, і я завжди буду їх згадувати з посмішкою. Найбільше мені запам'яталися наші спілкування з викладачами. Вони були не більше як викладачами, а як для нас друзями. Вони дали нам хороший досвід, теплі моменти. І я хочу сказати їм велике дякую за це.
2 роки пролинуло як один день. Зараз трішки сумно, тому що за ці 2 роки всі викладачі, вся ця атмосфера закладу прямо в самому серці. І зараз трішки сумно розставатися з цими всіма моментами, які були за 2 роки. Для мене коледж став рідним, і вся практика, яка була за момент навчання, теж стала рідною. Всі ті моменти, які я проходила разом з викладачами, своїми одногрупниками, все це дуже рідне для мене.
Коли я прийшла на перший курс, я дуже боялася своїх дівчат, вони мене боялися теж. <laughs> Я не знаю, чого вони мене боялися. Але, скажімо так, студентського життя спочатку ми не відчували, бо то коронавірус, то війна, але на четвертому курсі, скажімо так, нас прожарили дуже хорошо. В принципі, все дуже класно, я буду сумувати за своїми дівчатами, і я їх дуже люблю. Коледж для мене став дуже рідним, і я тепер не знаю, як це не ходить в коледж, як це не виходить на навчання з 1 вересня, мені без нього буде сумно.
Ці 4 роки були для мене особисто незабутніми, адже вони були сповнені просто багатьма моментами.
Ми пройшли дуже великий шлях, ми подолали багато труднощів, ми намагалися просто кайфувати і жити в моменті. Коледж став для мене місцем, куди я можу завжди повернутися, і коледж я завжди буду згадувати з посмішкою.
І вже завтра вони вирушають у нелегку дорогу дорослого самостійного життя. В їхніх очах горять нові очікування, плани та ідеї.
Мої плани на майбутнє – це продовжувати свою роботу, ну, тобто стати вчителем, піти на вище навчання і так далі.
Далі навчатися, теж на журналістику.
Працювати, працювати і ще раз працювати, і бажано по спеціальності з дітками працювати. Дуже полюбилась мені ця професія, я в захваті просто.
Плани на майбутнє – це поступити на такий же ж факультет, тільки вищий навчальний заклад, ще пронавчатись 2 роки, відчути заново цю атмосферу практики, закладу, викладачів.
Я хочу продовжити навчатися по спеціальності, далі в педагогічний, але вищий заклад.
Сьогодні радіють за своїх студентів, проводжають їх у велике майбутнє ті, хто розкрив перед ними таємниці наук, хто вболівав за них не менше, аніж батьки, хто радів їхнім успіхам і засмучувався через невдачі. Це другі батьки, куратори груп. Алла Шатковська, куратор 42-ї групи відділення початкової та дошкільної освіти, у своїх студентів-випускників підкреслила досягнення, ріст і розвиток під час навчання. Алла Юріївна висловила гордість за своїх студентів і побажала їм подальших успіхів у професійній діяльності.
Спочатку були такі зовсім зовсім маленькими, а потім, не дивлячись на те, скільки на їхню долю випало випробовувань, вони стали набагато сильнішими, мудрішими, згуртованішими. Вони знають, що таке взаємодопомога. Я маю надію, що вони всі стануть прекрасними фахівцями своєї справи. І колись ми можемо побачити, там, може, десь будуть робити переклади англійської мови якихось дипломатів.
Валерій Дорошенко, куратор 41-ї групи відділення середньої освіти та журналістики, говорить, що його група незабутня. Вони разом пережили безліч незабутніх моментів від плідної праці на парах до веселих і дружніх позакласних заходів.
З яскравих моментів це фактично кожна наша зустріч і кожна наша лекція, тому що, кажу відверто, я не дотримувався методичних форм викладання, так як пишуть методички. У нас живе спілкування, ми творчі люди, і я їх учив, навчав точніше, і повчав того, що знаю сам, щоб вони як можна менше робили помилок в своєму творчому житті.
Свято не менш важливе і для батьків-випускників. Здається, лише вчора їх діти приходили як абітурієнти, а вже сьогодні отримують дипломи, що символізує завершення важливого етапу в житті їхніх дітей. Серця рідних наповнені гордістю та радістю, адже вони бачать, який успіх досягли завдяки викладачам, які не дали загубитися у бурхливому студентському морі.
Ці 4 роки вони пролетіли як одна хвилина. Дуже вдячна всім вчителям, Навчили дитину і мудрості якусь свою передали. І такі настільки такі відношення з любов'ю, з добротою відносились до дітей. Дуже задоволена, що саме в цьому закладі навчався мій син.
Виконуюча обов'язки директора коледжу Оксана Іванівна Мельничук побажала випускникам ніколи не зупинятися та впевнено крокувати до нових вершин.
Звичайно, хочеться побажати їм бути щасливими, реалізувати своє право на щастя. Хто в чому його бачить, хто в професії, нехай досягає успіхів, хто в творчості, будь ласка, нехай йому щастить і нехай досягає висот. Якщо це спортсмени, то золотих медалів, кубків. Якщо це журналісти, то тільки зірками нашого екрану з правдивою інформацією і з корисними для всіх діями. Тобто, щоб кожен реалізував себе в тій сфері свого життя, в якому він хоче реалізувати. Ну і саме головне, наші випускники потрібні Україні, тому нехай докладають все заради її процвітання, все, що можуть зробити, нехай докладають всіх зусиль.